Це A G M акумулятор сто ампер годин. Нагадую, що останній раз, коли я його тестував, він видав приблизно двісті п'ятдесят ват. Якщо я не помиляюсь, то признаком того, що саме відбулось, може бути те, чи мати мокрі зверху, чи ні. Тобто, якщо вони сухі, значить, скоріш за все, там просто вода випарувалась і потрібно доливати воду. А якщо вони мокрі будуть, то, напевно, це сульфатація. Можу помилятися. Перемичка така пластикова. І тут резинова кришечка. У, там навіть вийшов, вийшов газ. Так, спробую посвітити всередину, подивитися, що там відбувається. Мати я, звичайно, бачу, але не бачив, не бачу, щоб вони були мокрими. На самих е, матах не те, щоб я бачив якусь вологу, яка от прям так би відблискувала від е, світла ліхтаря. Але заглянувши під кутом, е, видно, наче пластини, і на них є якісь такі, як би то описати, відслоювання, чи це такі краплинки. І от питання краплинки чого? Вологи, чи це якраз цей сульфат відкладення. Не знаю, у мене досвіду не було з акумуляторами раніше. Коротше кажучи, я закриваю, напевно, не, не закриваю, а просто прикрию, щоб туди не залітало, не залітало сміття. І буду ставити на десульфатацію звичайним китайським дешевим зарядним пристроєм. Не буду я туди нічого доливати. По-перше, в мене нічого немає, щоб доливати. По-друге, можна спочатку попробувати і без доливання. Подивитися, що трапиться. дванадцять дев'яносто один. Наскільки я розумію, це непоганий показник. Акумулятор стоїть заряджений вже кілька тижнів. Так, показує він дванадцять і вісім тут. двадцять один градус. Включаємо і переходимо в режим Пул. Так, зараз чотирнадцята година сорок хвилин. По-хорошому це все потрібно тримати добу. Ну, не знаю, буду дивитися, буду слідкувати, що відбувається. А ось і наступний день. Не знаю, скільки саме часу відбувався цей процес десульфатації, але вчора орієнтовно в другій годині ночі я заглянув і на зарядному писало, щось писало, не пригадую, що саме, але писало, що вже процес завершився. Так, тринадцять нуль шість. Більше, ніж було вчора. Прикольно. Зараз я його поставлю тоді е- на вимірювання ємності. Підключу, як завжди, до навантаження сто ват. І подивимось, скільки ми зможемо з нього зняти. Так, запускаю акумулятор на навантаженні сто ват. Дивимося, скільки він приблизно видасть. Будемо розбавляти а, дистильовану воду з електролітом. Електроліт в мене одна ціла двадцять сім грам на сантиметр кубічний. Заливаю дев'ятсот мілілітрів дистильованої води. Трошки розлив. Буквально один куб цього електроліту. Десь так є. Виглядає сухо, нічого не блистить. Ну що ж, будемо зараз туди заливати. Тільки я не знаю скільки. Тут два куба, це є маловато.
Заливали і по десять. Ну, почнемо з двох. Ну, навряд чи йому від двох кубів буде ліпше. Заливаємо ще по два. Перша банка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Це в нас по чотири. Блистіти воно не почало. Ладно, наливаю ще один, два, три, шість. І що тепер? Нічого тепер. Що ще по два? Один, два, шість. Так, то було по вісім кубів. Ладно. Доливаємо по десять, бо щось воно взагалі там нічого. Один, шість. І закриваємо кришечки. Він так постоїть годинки дві-три. Потім його буду перевертати на одну сторону, на другу сторону. Ще маленький е- апдейт. Бачите, скільки залишилось води. Коротше кажучи, я подивився ще відео, і там акумулятор заливали м, значно більше, сто п'ятдесят мілілітрів в кожну банку. Це як мінімум спочатку, а потім ще під час процедур ще додавали. Тож я вирішив додати, бо тих, скільки там було, двадцять мілілітрів, це взагалі ні про що. І я додав ще першу банку вісімдесят, тобто разом м, соточку. І почав додавати в другу, в наступну банку, і чую, що то там хлюпає. Коротше, я заглянув і побачив, що там вода вже зверху плаває. Зараз я відкрию одну баночку. Не знаю, чи буде видно. Але якщо... Вон, там вже відображення видно. Якщо його поболтати, то видно, що вода там рухається. Коротше кажучи, не знаю, чи я не перелив. Якщо перелив, то це буде погано. Ну що ж, поставив на зарядку на цей режим Recovery, чи як він там, Repair. І він такими імпульсними струмами заряджає його. Не знаю, скільки цей процес буде тривати. Ті пластикові кришки я зверху вже не закріплював. Все одно, напевно, ще буду всередину заглядати. І залишив цю воду, яка поверх матів, всередині. Напевно, треба було злити. Взагалі не знаю, чи з цього всього ще щось вийде, але подивимося. Процес Repair закінчився.
На дисплеї пише Full і напруга тринадцять і вісім. Значить, акумулятор відстоявся протягом ночі. Напруга впала до тринадцяти, тринадцяти нуль одного. Але не знаю, чи треба було його відстоювати, чи можна було зразу його підключати до Д Б Ж. Тим не менше, включаємо і міряємо, скільки зараз він може видати ємності. Кажуть, неможливо вилити потім надлишкову воду з акумулятора. Я от пробував залізти просто шприцом і дійсно туди не добратись. Але, надівши ось таку трубку, робимо наступне. Оп. І воно вже тут. До речі, дуже багато получається зливати. З деяких комірок вже прям така коричнева жижа йде. Тут не видно, що вона була дуже коричнева. Я так розумію, то напевно сліди, можливо, руйнування там чогось. Вон тут видно. Прям таке коричневе. Не знаю, чи на камері це видно. Добряче я перелив, що так довго назад зливаю. Все, я замахався. Зараз все протираю, закриваю, ставлю на зарядку. Причому не на відлов, не на режим відновлення, а прям на зарядку. Так, включаємо режим A G M. Підключаємо у розетку.
Як то кажуть, в останню путь. Попробую, що він ще здатний. Так. Все, акумулятор сів і з нього сто сорок ватт годин вдалося зняти. Не то, щоб дуже багато. Коротше, нічого мої маніпуляції, грубо кажучи, не помогли.